Сосать!
Алло, кум, здорово.
Алло, куме, здорово!
Шо ти, старичок?
Та ну шо, сижу все в танчики играю.
Угу, ну ти танкіст, слушай, да. Я понял. Ти знаєш, який сьогодні день, ти танкіст?
Якой день? Так ну сегодня ж пятница.
Ну, що п'ятниця, то зрозуміло. Сьогодні збірна грає. Алло.
Да?
Через двадцять хвилин ти що? Йобнутий? У мене є пропозиція, в мене є пиво. Бери якусь, ну щось похрумтеть, якусь закусочку і підтягуйся.
Ну я-то сейчас беру хрустики и шо, разгоняю гуслю и подтягиваюсь.
Давай, в мене вже тут усе, прес-конференція вже перед матчем. Все, давай, чекаю, давай, давай.
Давай, давай.
О, кум.
Привет!
Що ти?
Принес сухарики. Будем смотреть фильм.
А, ч... а що, ти бачив себе? Бачив мене? Що ти взяв одну пачку?
Да ну а что, я ж думал, ну мы будем больше пива давать. Я могу сейчас своему малому набрать, чтоб принес побольше.
Ну, дзвони, да, і пішли. Да, ну склад у збірної зараз нормальний, повинні вигравати реально.
А что ты, Максим, ты себе за мастюху набил на правой руке?
Ти чо, це промокодик на Аризоні.
Да?
В джі ті ей п'ять на Liberty, де?
А что он мне дает?
Короче, братан, якщо в тебе є офіційна джі ті ей п'ять, то в описі під цим відео є посилання, встановлю лаунчер Arizona і залітай разом з нами грати в джі ті ей п'ять на Arizona Liberty. А вводячи цей промокод одразу, ти на кожному рівні будеш отримувати різні бонуси, бабки, кейси, тачки, аксесуари і так далі. Тож, Бери малого і підтягуйся до мене на Аризоночку.
Ого. Понял, легко.
Там, до речі, прикольний двіж, ер пе режим, велика кількість гравців, тож чекаємо саме на тебе. Так а що ти з піногризу там отмаячив уже?
Да я смс куда пишу все.
Блять, ти що, сліпий?
<laughs> Да ну не, ну. Не.
А що ти жмуришся? Блять, старе вже нахуй, блять, сліпе піздець. Ти ж молодше мене на п'ять років нахуй.
Да не добачаю.
Піздець. Єбать, ти печатаєш швидко, слышь?
Быстро?
Ну да.
О.
Ну маяч, маяч, маяч.
Хриш, хриштик бежит.
Давай, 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 подкат. Ломай, ломай, ломай. Хорошо.
Да!
Да ось, ось, мудрик, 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 фінти. Да!
Гол! Гол! Хорошо!
Кум, ти що, ти що набухала? Нам забили. Що ти радуйся?
О, я перепутал.
Блять. Що ти, як справи взагалі?
Да потихоньку дуло стоит, стрелять-то не в кого.
Тю, а Светка що?
Ну шо, уехала пока.
Тю, так ти щас на холостом?
Ну пока да, на дрочегонном.
Тебе мало в якому класі щас?
Да ты, блядь, уже в П Т У пошел.
Бля, все ж в тому році тут на Новий рік, сука, брейк танцював. Тупо шпінгалету такий бігав.
Да ну. Да уже на сварщика пошел доучиваться.
Блять, красава, ну в пахана весь, молодец.
Пойдет, пойдет. Но он уже пришел, он уже возле двери стоит. А ты шутник, я вижу, да?
<laughs> Ого, кумчик, ти що там, хлібобулочний завод ограбив?
Да у меня сын уже пошел, оказывается, на сухарики работать.
Так а що нам з цим робить? Ми це все не з'їмо.
Давай, может, какой-то, ну, обзор сделаем на них. А чё?
Ну давай. Ватсапчик, братва, з вами Макс.
И Максик, васапчик.
І в цьому відео ми зробимо обзор на всю продукцію, яку ми знайшли в супермаркетах, магазинах, в півнушках і так далі, на продукцію Флінт. Тобто, а, ми хотіли передати привіт, як завжди.
Но перед этим
І в цьому відео у нас привіт отримає хто?
Ашер Капа от волчицы.
Дякую, друже, за твій коментар. А хто хоче в наступному відео отримати е, теж привіт від нас, то пишіть коментарі і, можливо, саме вам в наступному відео ми передамо привіт. Ну а ми розпочинаємо. Всім смачного та приємного перегляду.
Первые сухарики у нас крафтовые.
Крафт з чесночком.
Ну. Мы их нашли вообще в каком-то ларечке, но увидели, что это прям что-то новое. Но я их не пробовал еще.
Угу. До речі, що я помітив, ну от не у всіх сільпо, типу, от буває, типу, заходиш, типу, в півнушки, ну, де пиво на розлив, і там є реально такі види сухариків, лейсів, які ти не бачиш в сільпо, там, в інших магазинах. Тому сьогодні ми покатались по різним закладам і знайшли вісімнадцять пачок.
Ого, ну по самому сухарику, что можно сказать, плотный.
Прямо аж коробка жирна, вони такі, блін, маслянисті.
Угу. Вот за это я их люблю крафтовые, то что они прям, ну, не, не прям пересушенные.
Угу.
Ну, вообще, мои самые любимые это вот эти вот все. С чесночком.
Ми ще до них дійдемо, да?
Да, но они прям сильно жирные, а эти такие молочные, легенькие.
Просто мені подобається їхня форма, що вони такі і товсті, і прикольні, що не треба жменю сухарей забирати, ти взяв один, наївся їм. Дуже збалансований прикольний смак, солененький, нормально по спеціям.
Мягенькие.
І дуже, ну, такий прям жирний, аж руки вже прям в, в олії в якійсь. Реально офігенні. Я реально фанат більше сухарів, ніж чіпсів. А ви напишіть в коментарях.
Я им поставлю девять.
Я б теж поставив би дев'ять. Прикольний смак.
Думаю, надо переходить уже дальше, бо сухариков у нас много.
Ой. До речі, ти які полюбляєш? Ну, що ти полюбляєш більше?
Самые
Чіпси чи сухарики?
чипсы.
Чіпси?
Вот шо-шо, ну чипсы я могу пачками кушать, а сухари их там мне не заходят.
А мені навпаки. Під пиво, під якийсь відосик з Кока-Коли, сухарики.
Гренки, телятина з аджикою.
Ну, це прям база. Мені здається, цей смак є в будь-якому ларьке, в будь-якому магазині, в супермаркеті.
Да.
Я думаю, всі їх коштували. Тут вони вже у нас такої форми. Блядь, що це нахуй?
Самое
Це не квадрат, це як воно?
ромбик.
Ні, це прямоугольник, ні?
Прям
По спеціям пахне прикольно.
аджишкой отдает.
Але, знаєш, за смаком не вистачає вообще спецій.
Угу.
Наче...
Суховатые. Вот те, что были до этого, они даже жиром компенсируют. Он прям аж отдает.
Да.
А тут, ну...
Отут якось мало приправи. Давай ще один спробуємо. Просто десь на фоні, знаєш, чуть-чуть там, ото щепоточку дали туди і все.
Да.
От в тих минулих прям насичений смак, солоні. А ці так чисто, наче хліб їси і чуть-чуть там добавили якусь присипочку.
Ну, по запаху так не скажешь. По запаху прям.
Да, от саме запах насичений.
О, я предлагаю попробовать вот эти вот гренки.
Яйце.
Тут тем более есть какой-то соус внутри.
Ну давай.
Сырный.
Открывай. Що це у нас, сирний соус якийсь?
Сырный соус.
А ну. А, а сухарики з чесником?
Э, молод, молодый чеснок.
Ну, побачиш, на цю пачку його не вистачить. Ні, ну, конечно, соусом роз'їбалово. Чуєш, а сколько там срок годності? Що соус?
Да, да, да.
Віддає чимось соус, да?
А, вот все, есть.
Есть?
Вижу все маленькими.
Ще місяць у них є.
Мне тоже.
Спочатку здалося, клас, прикольно, але потім, коли прожовуєш, таке післявкусі, блядь.
Угу. Поначалу как будто буйство красок, потом что-то уже вообще. Что сыр, что сами сухарики жесткие какие-то.
Да, як би сказав, паха-хапа сечка.
Это сечка, серьезно, прям полнейшая.
Угу. Я поставив би, ну, три бали максимум.
Я, наверное, даже два.
Так, давай тепер флінти зі смаком краба.
Крабом.
Я, до речі, пам'ятаю, ще давно у них була така інша пачка іншої форми з крабом. Мої улюблені були. Я постійно зі школи йшов, купляв собі такі сухарики, якщо вистачало грошей, типу. Бувало, навіть їхав на трамваї, типу, поняв, що зекономить, типу, не на маршрутки, на сухарі вистачило. І приходив, і пам'ятаю, ще відоси Наві, буткемп в ка ес один і шість дивився, тупо цю пачку їбашив, так з кайфом. А потім батьки ругали, що я їм сухарики, коротше. І я, типа, їх, я щось цей, скидував їх постійно в мусорник, коли доїдав. Потім мама щось готувала, каже, а що це за сухарики тут валяються? Це ти їв, типа, мене раз спалили. Я після того, коротше, <laughs> пачки з балкона просто кидав. Ну, малий дурний був, думаю, ну все, нема пачки, нету лік, думаю.
Нормально.
<laughs> А потім сусіди кажуть, чуєте, що це? Каже, у нас весь палісадник тупо в этих флінтах, тупо з крабом, бля. <laughs> А я кожен день, поняв, виглядаю так, бачу, бачу, бабушки сидять, я тупо фух кинув і швидко балкон закрив, думаю.
Там уже бабушка.
Ці будуть такі самі чи ні?
Думаешь, вкус изменился уже?
Ще лайм тут намальований.
Ммм, да, это оно.
О, ну запах такий самий. Да, такий солоденький чуть-чуть. М-м-м. Охуєнно.
Вкус детства вошел в азарт.
Прям пиздец. Не, ну, десять із десяти.
Да, тут десять.
Мої улюблені.
Мои не, ну тут очень, очень вкусно и насыщенно.
А зараз у нас на обзорчике сухарики флінт дві тисячі два. Що це значить? По рецептура дві тисячі другого року.
Олдскулы посводила.
Рулька. Та бери жменьку, що ти один.
Не, я как дегустатор.
Один, один не розпробуєш. Така ще трішечки солоденька.
Угу.
І трішечки, трішечки вообще мізер язик щипле. Як от холодець з хреном. І таким якимось, да, наче ковбасками, щось таким. Ну не ковбасками.
Ну, хорошая, согласись.
Ну димком не віддає, знаєш таким.
Дымком нет, так я думаю, даже тут бы был бы лишний. Все в меру.
Ну, прикольний смак. Мені сподобався. Я б йому поставив би дев'ять.
Я восемь. Ну, бо я ж не фанат такого.
Ну ти даєш. Рухаємось далі.
Начнем что-то экзоти- экзотического, да, по багетам.
По багетам чуть пройдем. Давай багеты. Відкривай. Багет с мориками, да? С морепродуктами.
Угу. Морской коктейль.
А, морской коктейль, нихуя себе. А, тоже соус.
Тоже, да.
Бля, ну соус, конечно, малый, п'ятнадцять грамм, блядь. Бля, як... А, э, тартар, походу. Бля, ну роз'їбало оце соусами. Ну, погодься, багет він більш м'який такий.
Да, да. А
Охуєнно. Подобається дуже.
то, что дают такие соуса, тоже прикольно. Это ж не минус, это даже плюс. Да, его мало, это минус. Но его же могли вообще не положить, согласись.
Ну да. А ну давай без соуса чисто спробуємо. Ну пахне, ну плюс-мінус як оці з кальмаром.
Угу.
Ой, з крабом.
С крабом.
Угу. Ну, таке, я поставив би сім.
Я десять. Я вообще такое люблю, оно мягенькое, классное. С соусом это вообще.
О, ну давай, база.
Баварские колбаски. Ну тут уже прям реально вкусно пахнет.
Ну такой, как, блядь, з димком.
Да, да.
Копчений. Ну, такі агресивні одразу після багета. Бля, ну, от реально відчувається колбаски з горчицею. Але чуть-чуть горіч така є.
Да.
Мені, мені не дуже подобається, що в кінці якась горіч така.
Но все равно это будет намного лучше, чем вот те, что мы пробовали флинты гренки с этим, с говядиной или с чем там были.
Да. Але саме цей смак мені не подобається, я б йому п'ять поставив.
Я, наверное, семь. Почему не десять, то что сильно жестко. После тех особенно вообще аж зубы переламывают. Ну такое.
Угу.
Неприятно.
Холодець з хреном.
Ой. А ты вообще любитель таких сухариков?
Дуже люблю. От щоб ти розумів, мені ось, ну, не знаю, може місяць назад захотілося чисто сухариків холодець з хреном. Я дивився, вообще, в А Т Б я тільки знайшов розумний вибір. І взяв їх, ну вони мені сподобались. Ну, це м'якенький, м-м, аж язик щипле.
О.
М-м.
Да-да, дало.
Це один з моїх найулюбленіших смаків у сухариків.
Я им поставлю пять. Прикольно, классно, но я просто ж не фанат холодца с хрена сухариков. То, вот поэтому и пять.
Угу. А я саме цим би поставив би дев'ять. Ахуєнно, все класно. Ці сухарі, до речі, нормально жуються. Не такі агресивні. <laughs> Агресія на зуби не така сильна.
Ну да, да. Уже опять по каким-то морепродуктам погуляем.
Давай.
С креветкой, соусом тартар. Давай просто без соуса пока.
Крабом отдает.
Дуже схожі на ті, як з крабом, тільки менш солодке.
Угу.
Наче приправи зажали. От реально.
Не, ну прикольно, но мне тут такие самые, как и с крабом, только просто добавили тартар соус, да.
Ні, ну з тартаром вже ніхуйово.
Поприятней.
З тартаром я б десять поставив. Дуже смачно.
Я бы, наверное, тоже десять, это все равно мои любимые, я ж люблю креветки.
Далі, сирні. Ти фанат вообще сирних сухариків?
М-м-м.
Я вообще таку пачку ніколи не бачив. Флінт зі смаком сира.
Не, я такую видел, кушал, это вообще. О, вот это отдает, это.
Воняє, да?
М-м.
Фу, бля.
М-м, я люблю такое.
Не, ну по спеціям диви він аж.
М-м.
Аж помаранчевий. Я з дитинства не фанат, я що то в театр, як ходили з класом, то всі там, а накупляють чипси сухариків, пацки, то сиром, сиром. Я кажу, бля, воняє нахуй. В цілому норм. Я поставив би шість балів.
Мягенький, я десять, люблю сырочек. А, грибна пательня.
Грибна пательня.
О, ну отдало грибочком каким-то мухом, ну,
Ну, да.
Да, є такий грибний смак, спеції.
А, ні, ну просто пачки багато, а так от два сухарика береш, ахуєнно пахне прям.
прям грибочком.
Як оця мівіна, знаєш, грибна, от чисто оця приправка.
Да, да. И по вкусу, как оно, заметил один в один.
М-м-м. Да, це воно.
Я бы десять бы поставил, хорошие сухари.
Теж десять з десяти. Охуєнний смак.
Что, перейдем к моим любимым.
Ну, давай. Відкривай крафтові. Теж з чесночком, да?
Да, ну тут уже чуть другая форма будет.
Через форму цю я їх і не люблю.
Не?
Дуже незручно їсти. Ну, блядь, ну маяч. Ну що це, сука, за... Ну, блядь, тупо долька хліба, поняв. Ну, короче, ну, пиздец. Ну, ти її їси, в тебе просто, ну, всю ти не засунеш одразу. Це треба бути власником великого рта. А так відкусиш, і воно розсипається тупо.
Ну да.
Ммм.
Приятные чипсы. Ой, сухарики. Просто так выглядит.
А тут ці крафтові, вони прям жирні-жирні.
Я так понимаю, любые крафтовые, которые есть, они все жирные.
Угу.
Я им десять поставлю. Это вообще атас.
Да.
И форма прикольная такие, необычная. Вот что мне нравится. Креатив... Подошли с креативностью.
По-моєму, є ще одні крафтові з чесником, тільки вони отакого кольору. Більш такого, як бірюзового. Давай оці.
Поехали.
Да, що це у нас?
Тоже по, по крафтовым погуляем.
Кабаноси та гірчиця. Ну, коротше, це а-ля ремейк у тих, що ми їли, ковбаски з гірчицею.
Ну, только крафтовые. И более ж- жиром залито хорошо.
Тільки крафта. Да, ремейк, типа. п'ятсот шістдесят три калорії на сто грам.
А сколько пачки грамм?
В пачке, сейчас скажу, девяносто.
А, так это нормально еще. Прикинь, две пачки схавал, уже косарь калорий.
Ну, вот тебе и масло набор. Ммм.
Угу.
Ммм.
Прям и вот этот жирочек, и они мягенькие, они прям расплываются во рту, ну классно. Тут десять.
Бля, охуенно. Тоже десять поставлю. Це сметана зелень, да?
Да.
Це прям база.
Ну что, дефолт, вкусные, хор...
Дефолтні, да, со спеціями такі, жовтоваті.
вкусные хорошие сухарики. И каждый сухарик напитан специями.
Це той смак, коли ти прийшов в магаз, бачиш різні сухарики і не знаєш, що вибрати. Це взяв, ніколи не проїбеш.
Тут думаю,
База тверда вісім, просто вже...
десять. А чё, а чё не десять?
Та бо вже приїлась, ну я їх дуже багато їв. Ну, типа, і вони, ну, заїбали, якщо чесно. Ну так, база.
Я десять поставлю. Это всегда актуалочка. Еще одна актуалочка. Бекон.
Все как надо.
Хімло нормальне таке.
Тоже тут даже не дошел. Ну вкусно, классно. Ну, по, по специям нормально, мягкие, мягкие.
Не. Я б шість поставив, мені цей смак не подобається.
Я б десять, я вообще люблю это. В детстве, помню, у меня брат постоянно чипсы с беконом, сухарики с беконом.
Навіть п'ять.
Я так приелся тоже постоянно бекон, бекон, бекон.
Так, і тут у нас лишилося ще дві позиції з багетів. І перший це у нас грибний, до речі. Здається, теж буде розйоб.
О, мне кажется, не будет похоже на вот те. Вот те прям вообще химозой пропитаны полностью.
Буде, буде, буде. Ахуєнно.
девять. Сейчас объясню.
А ну.
Они сильно мягкие. То есть, когда я ел те, те тоже были мягкие, но там каждый сухарь раскрывался по-своему. И у каждого прям такой, знаешь, элемент вкуса. А тут не хватает как будто приправки. Сухари мягкие, но не прям так и чувствуется, ну именно.
Так розпробуй ще. Візьми ще пару жменів. Ні, ну дивись, я тобі не нав'язую свою думку.
Не, все равно девять, потому что мне попался только один прям хорошо проперченный. Теперь вот эти попробуй. Там каждый тупо прям аж напитан.
А ну дай. Навіть приправи чуть відрізняються.
Да, я же говорю.
Там більш солене, ні, навпаки.
Там більш соленое. Там більш соленое.
Французький сир. О, це, наверное, твоя тема. Ти ж сирний мальчик.
Ну, конечно.
І сирний, і рибний, який ще. І беконовий, да? Ну, запах такий самий. Французький сир. Ваш коментар.
десять. десять.
Чого?
Очень вкусно.
Бля, ну непогано. Якщо запах не відчувати.
Ну вот если прям понюхать их, то да, мне прям самому отдает чем-то, ну непонятно. Цену того.
Такі прикольні, в міру такі солоні, сирні і чуть-чуть такі, як вершкові. І сам смак багету, ну прикольно поєднується. Я б поставив би їм дев'ять, при тому, що я не фанат сира.
Вершковый соус и с зеленью.
От тільки вони відкриваються, сука, оці багети, да, блядь, так хуйово. Чи може ми якось їх неправильно відкриваємо?
Да, я-то.
Ну я завжди їх відкриваю, блядь, так незручно. Бачиш? От мені подобається, коли вже лишилося мало сухариків, просто взяти їх і засипати, поняв, з пачки.
Ну да, тут, тут
А тут так не вийде, бо, блядь, ти не можеш відкрити так нормально. Я б не сказав, що прям як сметана зелень. Реально, наче якийсь вершковий, щось, щось помінялось, реально.
вер-, вершковый, вершу. Да.
Я думав, що буде такий самий смак, но ніхуя. В цілому норм. База. сім балів.
Вот знаешь, ничего необычного.
Да.
Я поставлю пять. Подведем итоги, может.
Так а що підводить? Ми вже все розказали, пацани. А напишіть ваш топ сухариків, флінта, можливо, інших брендів, які смаки вам подобаються. У мене, наприклад, перший, як ви вже зрозуміли, це холодець з хреном, другий це краб, третій це мені зайшли із чесночком, і з оці крафтові з ковбасками і гірчицею. І так далі.
А, а грибы?
А, і гриби, точно. Оце мої топ п'ять. А в тебе?
Да что, сыр, чеснок и вот эти здоровые чесноковые, маленькие, за которые ты говорил, только тут нету этой пачки, бо мы ее не нашли.
Да, да.
Да, и морс-, морской коктейль, и грибы. Вот грибы прям вообще удивили, особенно вот те, прям сколько было специй.
Угу.
Так что напишите в комменты, будем рады почитать, увидеть, что вам нравится. И напишите какой-то еще сладенький комментарий, чтобы передать в следующем видосе вам привет. Сделаем креативно, как-то подойдем.
Плотний привіт, да.
Плотнейший, просто плотненький.
Тож, дякую вам за перегляд. Обов'язково ставте лайк, бо, дивлячись на перегляди, ну, дуже мало ставимо лайків.
Лайкосик.
Так що,
Вам не сложно, но Максику по-любому ж приятно увидеть, зайти.
якщо вам подобається контент і у вас є можливість нас підтримати своїм лайкосом, то обов'язково натискайте, підписуйтесь на наші інстаграми, канал Ріноуса теж є в описі під цим відео. До зустрічі і на зв'язку.
На связи.